Після зустрічі в Білому домі президента Джо Байдена з керівниками американського конгресу щодо питання необхідності ухвалення невідкладної допомоги Україні, спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон розповів, що він розмовляв віч-на-віч із президентом Джо Байденом переважно про потреби Америки, захист кордону та забезпечення роботи уряду.
A period of time with the president.
Коли я сьогодні зустрівся з лідерами Білого дому та Конгресу, моєю метою було висловити те, що, на мою думку, є очевидною істиною, що ми повинні в першу чергу подбати про потреби Америки.
Say this, when I showed up today, my purpose was to express what I believe is the obvious, and that is that we must take care of American needs first.
Він додав, що Палата представників активно вивчає всі можливі варіанти щодо законопроєкту, який передбачає фінансування для України, та візьметься за це питання своєчасно. Водночас президент Байден звернувся до Конгресу з вимогою щодо надання допомоги Україні. За його словами, ціна за затримку голосування зростає.
Ціна за затримку голосування за двохпартійною додатковою пропозицією з національної безпеки зростає щодня. Давайте це зробимо.
Він наголосив на терміновій необхідності допомоги Україні. Наслідки бездіяльності законодавців він назвав жахливими.
Я вважаю, що наслідки щоденної бездіяльності в Україні жахливі. Я розмовляв з деякими нашими партнерами в джі сім. Вони були дуже стурбовані.
У свою чергу лідер більшості в Сенаті демократ Чак Шумер зізнався, що остання зустріч в Овальному кабінеті була однією з найскладніших.
У цій кімнаті був консенсус. Зеленський та Україна програють війну, якщо ми не надамо їм зброю і не надамо її швидко.
Політик додав, що сказав Майку Джонсону, що той пошкодує, якщо не зробить правильних речей, незалежно від поточної політики. Голосування у Сенаті США за надання допомоги Україні нагадує мильну оперу. Вже кілька місяців республіканці та демократи у Конгресі обговорюють запит президента Джо Байдена про виділення мільярдів доларів допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Республіканці наполягають на нових політичних рішеннях для мексиканського кордону, ставлячи під сумнів подальшу підтримку України. При цьому Сенат США тринадцятого лютого остаточно підтримав пакетний законопроект про надання фінансової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Документ, який передбачає допомогу Україні у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів, мали прийняти у Палаті представників. Але п'ятнадцятого лютого конгресмени пішли на канікули, так і не прийнявши допомогу Україні. Тепер це питання зможуть розглянути не раніше середини березня.